Я її забрав на місячний відпочинок, а він мені каже, я женюсь на неї. Я кажу, ну, якщо хочеш женитися, все, роби предложення їй. Віталік з Олею одружилися вже десь приблизно чотири роки тому.
Я в інтернаті жила сорок два роки.
Як вони познайомились, це дуже цікава річ.
Я кажу, як тебе звати? Він каже, Віталік. І ми копити ним познайомили так.
В цьому етапі нам важливо розвивати підтримане проживання, демонструвати ці позитивні досвіди в громадах, в такому створеному середовищі, де вона отримує підтримку і де здобуває ось цей саме власне перший досвід незалежного життя, розвиваючи відповідні навички.
Акцент робиться на що? На ремонт. Чи все відремонтовано? Проте уваги на людей не звертає ніхто, а саме людям потрібна увага. Вони люблять життя. З них треба брати приклад.
Деінституціоналізація – це про те, що кожна людина з інвалідністю або без має такі ж самі права людини без виключення.
Їм вдвох гарно, вони кохають одне одного. І мені легше.
Старість моєї житті. Я то
Повертаю.